Текст зміненої української конституції має побачити населення країни ще до виборів президента, запланованих на 25 травня. Таке заявив сьогодні під час поїздки у східні регіони прем'єр. На ранок глава уряду відвідав Донецьк і не без емоцій поспілкувався з місцевою тамтешньою владою. На переговори до сепаратистів Яценюк не пішов.
Повноваження народу, мови не чіпати, референдуми дозволити. На сході прем'єр Яценюк зустрічається з очільниками міста областей. Перша зупинка – Донецьк. Тут десант із Києва висуває революційні пропозиції. Місцевій владі більше повноважень, контроль над грошима та інвестиціями. Державні адміністрації у минулому замість них префектури. Мінімум функцій, максимум координації. Майбутня адміністративна реформа за зразком Польщі.
Идут областные исполкомы, которых избирают люди. Такой же уровень будет соблюден и на уровне района. Безусловно, будут префекты, это представители государственной власти, которые будут иметь только наблюдательную функцию.
Вимоги очільників регіону почути Донбас. На зустрічі з прем'єром голови Донецької та Луганської областей, очільники міст від обласних до районних і найбагатший українець Ахметов. Бізнесмен просить сепаратистів не розганяти, а домовлятися.
Я являюсь противником захвата зданий. Я являюсь противником захвата оружия. Я категорически против насилия. Я категорически против того, чтобы пролилась кровь. Я глубоко убежден, что нужно садиться за стол переговоров и договариваться.
Основною темою стало питання місцевого референдуму. Його озвучили голови міст Сходу України. Міські очільники наполягають, саме вирішення цього питання зніме політичну напругу. Донецький мер наполягає, синхронно з позачерговими президентськими виборами треба ще й конституцію на референдумі поміняти.
Необходимо все-таки совместно с выборами провести опрос или же референдум по изменению Конституции нашей страны. Это, с одной стороны, успокоит, с одной стороны, ускорит решение главных вопросов, чтобы мы еще раз не повторили ту беду, которая произошла по Крыму, и не потеряли другие регионы.
Лук'янченко просить опитування, Яценюк обіцяє закон про місцевий референдум. Мови не чіпатимуть і напишуть нову конституцію.
Внесення змін до Конституції треба зробити принаймні перший етап до президентських виборів. Тому що в Україні є дуже погана традиція. Кожен президент потім починає переписувати під себе Конституцію. І ніхто не захоче позбавлятися повноважень.
Яценюку довелося почути чимало різких слів на свою адресу, але діалогом, каже, задоволений. Пообіцяв дослухатися до зауважень і подався у сусідню Дніпропетровську область. Тут нова порція запитань. Скасування утилізаційного збору б'є по автопрому, конфлікти з Росією по військових заводах. А от сепаратизм, кажуть місцеві очільники, навпаки, під контролем.
У нас есть полное взаимопонимание со всеми правоохранительными органами, действуем вместе.
Мы знаем всех сепаратистов поименно и с ними работаем индивидуально. И я вам дал социологию, которая показывает, что 89% жителей Запорожской области считают действия нашего брата российского агрессией неприкрытой и выступают за единую целостность Украины.
У Дніпропетровську Яценюк знову озвучує ідеї про перерозподіл повноважень. Каже, якщо все вдасться зробити, за 3-4 роки отримуємо нову країну. Закликає долучатись і до реформ, і до написання нової конституції. А ще вкотре обіцяє закон про місцевий референдум. Щоправда, вирішувати на ньому можна буде лише місцеві питання. Григорій Жигалов, Світлана Федчун, Ольга Павловська. Новини 2+2.